Виконуємо вправу 10 до параграфа 10 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо презентацію, яку ми створили під час виконання попередньої вправи, тобто вправи 9, і ім'я даної презентації у вас має бути вправа 9. Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації Power Point 2021, але ви можете використовувати і інші версії Power Point. Перейдемо на перший слайд та виділимо заголовок слайда Збройні сили України. Додамо до даного тексту анімацію входу. Для цього перейдемо на вкладку Анімація та в групі Анімація виберемо потрібну анімацію. Якщо ви бажаєте переглянути всі анімації, натискаєте кнопку Додатково. Давайте виберемо, наприклад, фігура. Тепер нам до цього самого тексту потрібно додати ще одну анімацію, а саме анімацію виокремлення. Але якщо ви зараз додасте будь-яку іншу анімацію, то попередня анімація буде видалена. Для того, щоб до того самого об'єкту додати другу і третю анімацію, ну і так далі, потрібно вже натиснути Додати анімація. Бачите, відкривається ось таке вікно, і тут вибираєте потрібну анімацію. Нам потрібна анімація виокремлення. Виберемо, наприклад, гойдання. І бачимо, у нас є перша анімація і друга анімація. Найзручніше взагалі-то переглядати, чи анімації є, які саме це через область анімації. Давайте натиснемо ось тут в групі додаткові параметри анімації, кнопку область анімації. Бачите, видно, що в нас є анімації. Тепер до цього самого тексту додамо ще одну анімацію вже виходу. Ви вже знаєте, що таким чином додаємо наступну анімацію, додати анімацію. Ну і нехай буде також фігура. Прямо тут можна переглянути, як це буде виглядати. Ну або запускаємо презентацію спочатку. Ну і зверніть увагу, що зараз анімації будуть тільки тоді, коли ви натискаєте ліву кнопку миші. Так, завершимо поки показ. Нам потрібно зробити так, щоб дані анімації розпочиналися автоматично. Після початку. Переходимо назад на анімацію. Вибираємо першу анімацію в групі хронометраж, там де початок, відкриваємо цей список, вибираємо відразу після, ну або після попереднього, у вас може бути так написано. І так робимо для всіх. Бачите, вже змінилися з мишки на годинник ось тут. Ну, давайте зразу і перевіримо. Я зараз нічого не натискаю. Бачите, анімація зразу розпочинається після попереднього.
Переходимо до другого слайду. І на даному слайді нам потрібно додати анімаційний ефект шляхи переміщення до якогось зображення. У мене ось тут два зображення. Давайте я додам до ось цього. Зменшу масштаб, тому що в нас шлях переміщення має розпочинатися за слайдом. Ось тут у нас буде тільки одна анімація. І сказано довільно, давайте виберемо користувацький шлях, тобто будемо самі малювати шлях переміщення. Вибрав, вибираю за ним, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо. Провожу, наприклад, ось таку лінію і завершую ось тут. Для того, щоб завершити, потрібно двічі клацнути лівою кнопкою миші. Ось так у нас буде. Давайте зразу і переглянемо. Так, нам потрібно налаштувати час даної анімації 2 секунди. За замовченням, бачите, у нас вже є 2 секунди. Добре. Так, 2 залишаємо там, де тривалість в групі хронометраж. Тепер нам для першого і останнього слайдів потрібно додати однакові переходи. Вибираємо перший слайд, переходимо на вкладку «Переходи», ну і вибирайте перехід, який вам сподобається. Для того, щоб відкрити весь список, натискаємо кнопку «Додатково». Залежно від версії PowerPoint переходи можуть відрізнятися. Хай буде ось таке розділення. І для шостого розділення. Тепер для другого і третього додамо також якісь переходи однакові, але щоб вони відрізнялися від першого та шостого. Зробимо вже це одночасно, для того, щоб виділити декілька слайдів одночасно, клацаємо по ескізу слайдів ліворуч. Ну, якщо поруч, можемо затиснути клавішу Shift і клацаємо по останньому. Ну, або якщо були б не поруч, затискаємо клавішу Ctrl. Давайте виберемо, наприклад, колекція. Ось так буде переходити. Тепер налаштуємо тривалість переходів, причому для всіх, навіть для тих, для якого переходу в нас не налаштовано. Щоб було швидше, для цього виділяємо всі слайди, клацаємо по першому, затискаємо клавішу Shift і по останньому. Бачите, всі виділені. І тепер тривалість встановлюємо 1,5 секунди. Це тривалість переходів. Тепер показ кожного слайду має бути 30 секунд. Тобто, якщо ми не будемо натискати по слайді лівою кнопкою миші, автоматично через 30 секунд слайд зміниться на наступний. Ну і ось тут клацання кнопкою миші прапорець залишаємо. Тобто при бажанні ми можемо натиснути ліву кнопку миші і перейдемо на наступний слайд. Це зробили. Тепер виділимо останній слайд і на ньому додамо звук. Також в групі хронометраж відкриваємо ось такий список, там де звук, вибираємо оплески.
Ну і тепер переглянемо, як у нас це буде виглядати. Анімація в нас є, бачимо автоматично анімація тексту. Ну і далі через 30 секунд має автоматично перейти на наступний слайд. Давайте для першого слайду це перевіримо. Ну а далі, щоб було швидше, я вже буду клацати лівою кнопкою миші. Пройшло 30 секунд. Бачимо, перейшли на наступний слайд. І я бачу, що я тут дещо пропустив, а саме дане зображення має з'являтися автоматично, а не після того, як я клацну лівою кнопкою миші. Давайте я завершу показ поки що. Ну і ще, я думаю, ви помітили, коли ми перейшли на даний слайд, дане зображення вже ось тут відображалося, тільки потім з'являлося. Давайте ще зробимо так, щоб воно зразу не відображалося. Можна це відредагувати, але давайте краще повністю вилучимо дану анімацію. Тепер дане зображення переставимо десь за межами слайду. Тепер вибираємо користувацький шлях і так само малюємо. І не забуваємо відразу після. Так, знову перевіряємо. Я вже буду клацати лівою кнопкою миші. Так, тут нічого не клацав і з'явилося. Так, все добре. Аплодисменти є. Ну і тепер збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти як, тому що ми хочемо зберегти з іншим іменем, а саме під іменем вправа 10. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!